Пісні завиванці, тобто рулети з будь-якою начинкою до святої вечері. Такі пісні завиванці можна готувати додатково до пісних пампушків або ж як альтернатива пампушкам. Наприклад, для тих людей, хто не дуже полюбляє смажене в олії. Пісні завиванці, як і пампушки, займають чільне місце серед 12 пісних страв до святої вечері. Інгредієнти для приготування пісного тіста ті ж самі, що й для пампушків, лишень борошна трішки більше, а саме 1 кг, котрий я, власне, щойно просіяла. До великої миски вливаю 450 мл приємно теплої води та вкришую сюди 50 грамів живих дріжджів. Розмішую до однорідного стану, а потім всипаю 1/3 частину від загальної кількості цукру, тобто від 120 грамів. І додаю 200 грамів борошна із загального кілограму. Розмішую все більш-менш до однорідності, а потім накриваю полотняним рушником та залишаю пару хвилин на 20-30, щоб вона підійшла. Тим часом за допомогою середньої терки я зняла цедру із 2 апельсинів, котру використовую як ароматизатор та барвник для тіста. Через 20 хвилин підійшла моя опара і буду замішувати тісто. Отож, до опари всипаю цукор, котрий в мене залишився із загальних 120 грамів, плюс 20 грамів ванільного цукру і цедра 2 лимонів. Трішки перемішавши, вливаю 150 мл рослинної олії без запаху. Наостанку чайну ложку солі. Трішки все перемішую, після чого починаю додавати борошно. 200 грамів борошна вже було в опарі. Зараз я просію іще 200 грамів борошна та перемішую. Це перше борошно варто вмішати до рідкого тіста дуже добре, так щоб не залишилось грудочок самого борошна. Після чого просію іще 200 грамів. І цього разу вже просто перемішую тісто, тобто загортаю рідке тісто в борошно. Для того, щоб тісто не поналипало мені до миски і щоб я його із легкістю виклала на робочий стіл. Це я розказую для тих, хто готуватиме вперше пісне тісто і робитиме завиванці із маком, горіховою начинкою чи із вишнями. В цьому випадку важлива консистенція тіста та кількість борошна. І знову приблизно 200 грамів борошна просію на робочий стіл і викладаю зверху на це борошно тісто. Тобто в загальному ми вже використали 800 грамів борошна.
Борошно варто просіяти хоча б двічі, от я, власне, при замішуванні тіста просію його іще раз для того, щоб воно добре наситилось киснем. На початку я просто загортаю тісто в борошно, тому що тісто достатньо рідке, після чого легенько замішую. Формую ось таку кульку і відразу не продовжую замішувати тісто вже до готовності. А трішки обсипаю його борошном і ставлю до миски відпочити буквально на 20 хвилин. І вже тепер тісто після відпочинку буде замішуватися набагато легше. Воно вже є більш м'яким, більш таким еластичним і зручним для замішування. Борошна на робочий стіл вже не підсію дуже багато, десь близько 100 грамів. І в центрі цього розсипаного по столі борошна починаю замішувати остаточно моє дріжджове пісне тісто. Час замішування тіста має тривати від 7 до 10 хвилин. При замішуванні тіста я трішечки його піднімаю і кидаю на стіл, це для того, щоб швидше вироблялася клейковина борошна. В цьому випадку тісто дуже швидко підходитиме, буде ніжним та пухким. Ось зараз приблизно пройшло 7 хвилин замішування мого тіста. А може й трішки більше. Тісто має бути достатньо тугим. На дно моєї миски просію трішечки борошна, кладу зверху тісто, після чого накрию його полотняним рушником і буде воно в мене підходити близько 1 години. Я, на жаль, не зняла, як виглядало тісто, котре підійшло в мисці, вже вийняла його на стіл. Тісто за цей час мало збільшитись хоча б в 1,5 рази. Не обов'язково, щоб воно збільшилось 2 рази, бо все одно його ще треба прим'яти. Тобто посадити трішки і дати йому іще раз підійти. Я його присадила на столі, склавши практично просто втричі, трішки притиснувши. Надавши тісту довгу форму, я відразу розділила його на 4 частини, бо в мене буде 4 рулети. Кожному відрізку тіста надаю круглої форми та повертаю всі 4 кульки до миски, накривши їх кульочком, щоб вони не підсихали під час того, як будуть підходити. Приблизно через 10 хвилин я вже починаю розкачувати першу кульку тіста для того, щоб робити вже сам рулет. Як приготувати пісні начинки на швидкоруч із маку, горіхів та вишні, ви зможете подивитися в кінці цього ж відео. А я, підсіявши невеличку кількість борошна, котра в мене залишилась завжди із цього 1 кілограма.
Розкачую прямокутну паляницю. Прямокутна паляниця робиться достатньо легко, просто на початку не розкачую тісто відразу качалкою, а пальцями рук надаю квадратної форми тісту. Тісто має бути розкачане дуже тонко, щоб було якнайбільше закручених шарів тіста разом із начинкою. Перших два завиванці в мене будуть із маком, тобто маківники, для котрих достатньо 150 грамів сухого маку, котрий я, звичайно, запарила, змолола, додала до нього меду, родзинок, горіхів. Зараз цю начинку я викладаю досить таким високим шаром зверху на розкачану паляницю тіста. До пісного тіста я люблю давати багато начинки, бо це як здоба для цього тістечка. І починаю загортати рулет. Загортати рулет потрібно досить туго, на початку якнайтоншим валиком. Чим грубший валик формується, тим швидше вже потім загортається тісто. Загортаючи цей перший маківник, я вже бачу, що збоку мені потрібно було трішки більше розподілити начинки, бо багато тіста на кінцях я не люблю. Тому саме в цьому рулеті я обріжу трішки кінчики, а вже інші попробую загорнути так, щоб нічого не обрізати. Верх, а саме язичок завиванця, може бути тоншим, аніж тут зараз в мене, просто в мене вже далі стояла відеокамера, і я аж туди далеко трішки так не докачувала тісто. Дуже старатись защіпнути отой язичок не варто, тому що потім все одно потрібно буде змазати завиванці водою вже перед випіканням. І цей язичок, саме тісто, дуже добре з'єднається із загальним рулетом. Я використовую бритванку, тобто деко від духовки, котре застелила пергаментом. І маю намір помістити туди всі 4 завиванці. Зараз я готую другий маківник із другої кульки тіста, котре розкачую. Нагадаю, розкачати потрібно досить тонко. Начинки можете давати так само багато, як в мене, або й менше. І закручувати рулети потрібно досить туго. Бокові сторони самих рулетів защіпаємо тістом донизу. Я вже знімала два рулети, котрі я загортаю, і надалі знімати не буду, тому що інше тісто у мене вже дуже підійшло, а перестоювати воно також немає. Тому, защіпнувши цей рулет, я вже просто зніму тільки, як я виклала горіхову начинку у слідуючому рулеті. В цей момент в мене тісто стоїть вже півтора години, тобто годину воно підходило перший раз і півгодини зараз кульками окремо. Щодо вишень, вишні мої занадто розмерзлись, і я вийняла із морозилки додаткові вишні, виклала Рядок заморожених вишнів, а потім впереміжку, додавши до них трішки родзинок і ще там посипала десь посіченими горіхами, саме мигдалем. Цей мак, що в мене проглядає, то я, вкладаючи рулети, двічі зачепила нігтем. Вклавши останній рулет, я вже відразу ставитиму випікатись мої завиванці, але перед тим от макові, наприклад, можна проколоти шпажкою дерев'яною де-інде, а так само і горіховий, бо насправді завиванці, тобто рулети, мають таку тенденцію трішки тріскати під час самої випічки. Вишень рулет я не чіпаю, бо вишні і так мають таку так само тенденцію підтікати, скажімо. Отож духовка попередньо розігріта, температура 180 градусів. Звичайний режим низ-верх, час випікання від 40 до 50 хвилин. Я нічого не приховуючи, покажу всі рулети із обох боків. Перший маковий рулет, котрий був перестояв в мене вже в бритванці, не тріснув, але трішечки так занадто піднявся в ньому язичок. Рулет із вишнями, тільки із одного боку в мене просочився сік, де трішки підтік під горіховий рулет. З іншого боку, де духовка більше припікала, то вони ідеальні. Рулети дуже пухкі, я зробила таку помилку, що накрила їх не тільки зверху пергаментом, щоб вони вистигли, але ще рушником, щоб потримати їх в теплі, і де-інде верх навіть трішечки присів, дуже пухкенькі. Ну і коли рулети вже вистигнуть, їх потрібно притрусити цукровою пудрою. Мої рулети ще ледь теплі, але я зараз розріжу, щоб показати, наскільки вони здобні та гарні всередині. І те, що нарізала, ми, звичайно, з'їмо. Дуже м'якенькі, дуже ароматні, дуже ніжні та смаковиті, незважаючи на те, що ще ледь теплі, гарно нарізаються. Те, що вони тепленькі, видно хіба що по вишнях, котрі ще не дуже добре застигли. Я випікала мої рулети протягом 40 хвилин в духовці тільки з нижнім підігрівом, бо сама духовка не дуже велика і верх дуже швидко пригоряє. І ще забула сказати, що перед випічкою всі рулети я змазала звичайною простою водою. І хто вміє готувати будь-яку начинку для завиванців, тобто рулетів, то це чудово, а хто ніколи не готував такої пісної начинки, то 150 грамів сухого маку я залила окропом, тобто гарячою водою із чайника, вливши невелику кількість, так, щоб намочити тільки весь мак. Коли весь сухий мак намокне, доливаю ще невелику кількість води, котра буде ледь-ледь-ледь покривати мак. Потім накриваю кришкою, мак потрібно запарювати 30 хвилин мінімум, у мене стояв десь 1 годину. Ще я використала 200 грамів родзинок для всіх начинок, котрі попередньо залила гарячою водою хвилин на 15, відсідила воду. Факультативно, тобто за бажання, 1 чайна ложка рому у мене.
Просто це ром для випічки, він дуже ароматний. Ви можете й не давати, але ще є два апельсина, із котрих я зняла була цедру для приготування тіста, і зараз, витиснувши цей апельсиновий сік, використаю його, щоб ще раз замочити родзинки вже в апельсиновому соці. Таким чином родзинки матимуть дуже хороший смак, а також і аромат. І ще хоча б 15 хвилин хай родзинки постоять із апельсиновим соком. Дуже добре запарився мак, змолоти його можна на м'ясорубці, притримуючи мак при цьому рукою, коли він виходитиме. Ще краще мак перетерти в макітрі. Я додав ще 10 грамів ванільного цукру, трішки цукрової пудри і навіть апельсинового соку, котрий залишився з родзинок, перетираю блендером. Перетертого маку додаю меду, родзинок та горіхів. Пісна горіхова начинка – це в мене просто змелені горіхи та якась кількість меду, декілька столових ложок, дві, мабуть. У мене пройшло річний, дуже густий, зараз потрібно виделкою дуже добре це все розмішати. І потім, формуючи рулет, до горіхів я ще додала трішки родзинків. Вишню я показала з морозилки, розморожувала, занадто розморозилась і більше би текла. А зовсім розморожена вишня із крохмалем це борошном для мене просто каша. Ідеально, коли вишня ледь починає розмерзатись. Та й потім вишня є вишня. Щоб з нею зовсім нічого не потекло, то є складно принаймні для мене. В загальному я дуже задоволена результатом. Пісні завиванці, тобто рулети, вдалися дуже м'якенькими, здобними, солоденькими. Саме те, що треба до святої вечері.